З вами сьогодні брифінг щодо однієї нової ініціативи Державної фіскальної служби. Я хотів би запросити Романа Михайловича Насірова для оголошення. Так? Роман Михайлович. Зараз ми знайдемо.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні колеги. Сьогодні у нас для вас є, я би так сказав, ще одна позитивна новина. Державна фіскальна служба вводить новий інститут, уповноважений з питань підприємництва, так званий бізнес-омбудсмен. Це наша власна ініціатива. Ми над цим працювали останні 5-6 тижнів з метою, щоб покращити і поглибити наш реальний діалог з бізнесом, з платниками податків. Я хочу підкреслити, що це буде ще один інструмент спілкування. Спілкування з приводу тих пропозицій, питань, іноді скарг, які поступають до Державної фіскальної служби. На цю дуже відповідальну посаду обрана колишнього віце-президента Американської торгівельної палати, нині керівника Українського медіа-центру реформ Тараса Качку. Людину, яка дуже добре, дуже відома вам, людина, яка вже досить давно співпрацює з бізнесом, співпрацює з платниками податків, захищає їх інтереси, людина, з якою працювала і Державна фіскальна служба, і Міністерство фінансів, людину, яка приймала участь в той підготовчої роботи до реформи податкової, над яким зараз працює Міністерство фінансів. Я думаю, з цього дня, з цього місяця ми ще більше і глибше будемо спілкуватися, чути платників податків, і вони будуть розуміти і чути нас. Хочу вам представити Тарас Качка, будь ласка.
Доброго дня. Так, доброго дня. Я тепер вже в новій, не в додатковій якості, тому що я і далі продовжу працювати в Українському медіа-центрі реформ. Ця інституція, вона уповноважений з питань підприємництва, працюватиме на громадських засадах, оскільки головна ідея полягає в тому, щоб посилити той напрям роботи з перетворення Державної фіскальної служби з контролюючого органу на сервісну службу. І тут дуже добре і важливо наголосити на тому, що це в даному випадку ініціатива Державної фіскальної служби, яка йде зсередини, тобто мова йде не лише про створення додаткового інструменту розгляду якихось звернень підприємців, платників податків і щодо діяльності Державної фіскальної служби, скільки мова йде про посилення роботи всередині Державної фіскальної служби щодо розгляду тих проблем, які ставить бізнес. Тому що на сьогоднішній день каналів подання якихось скарг чи звернень досить багато, йде постійний діалог з бізнес-асоціаціями, працює Рада бізнес-омбудсмена в Україні, є Рада підприємниців при Кабінеті міністрів України, тобто є, зрештою, законодавство про звернення громадян, тобто звернутися з скаргою – це не є велика проблема. Більша проблема – це перетворити проблемне питання, знайти ж механізми його вирішення. Тобто прикладом цього може бути на сьогоднішній день досить така технічна і, можливо, марудна робота з врегулювання питання переплати податку на прибуток. Це проблема, яка створилася в минулому, а для того, щоб врегулювати, необхідно прийняти якісь нормативні акти, в технічні засоби, потім, зрештою, індивідуальні рішення по кожному з платників податків. І це якраз таки той приклад, який пояснює механіку роботи цієї інституції. Це більше знаходження конкретних дієвих інструментів для розв'язку тих чи інших проблем, які існують. Безумовно, буде якийсь додатковий канал комунікації, який безпосередньо надасть можливість звернутися до уповноваженого до мене там, з якимось там номером телефону чи емейлом. Ті технічні питання ми опрацьовуємо. На сьогоднішній день ми собі відвели серпень місяць для формування всіх процедурних елементів, хоча, в принципі, та проблематика, з якою працює Державна фіскальна служба в діалозі з бізнесом, вона досить відома і для мене особисто, і для вас всіх, тому я думаю, що головне завдання буде знайти рішення для деяких практичних проблем, які існують. Зрозуміло, що навряд чи запровадження цієї інституції це є сам по собі якийсь механізм вирішення всіх проблем, це скоріше додатковий інструмент, який дозволить знайти ці рішення. І в силу того, що ми зараз активно входимо в процедуру, точніше, входимо в активну фазу податкової реформи, то слід наголосити, що радикальність реформи полягатиме не стільки в зміні ставок податків, скільки в зміні адміністрування тих самих податків. І це стосується як рівня законодавства, так і рівня щоденної діяльності Державної фіскальної служби. Тому діалог з бізнесом буде важливий як для роботи над законопроектами, які будуть розглядатися Верховною Радою, так і над тою інституційною реформою Державної фіскальної служби, яка фактично вже започаткована, йде в співпраці з міжнародними інституціями. Тому, в принципі, наміри в усіх достатньо позитивні. Тут головне в даному випадку не стільки адміністративні рішення, скільки загальне налаштування всіх, в першу чергу, Державної фіскальної служби в зміні корпоративної культури спілкування з підприємцями. Я сподіваюся, що зможу допомогти це бажання перетворити в реальність. Так, дякую.
Тарас, ще раз вас вітаю в новій посаді і дякую за готовність виконувати таку важливу і нелегку роботу.
Так. Так, дякую. І чи є питання в когось там?
Дякую.
Там мікрофон.
Будь ласка.
Та щас мікрофон.
Скажите, пожалуйста, а не будет ли ваша работа каким-то образом дублировать работу бизнес-омбудсмена Шеметы, который уже, в общем-то, офис как бы сформирован? Спасибо.
Давайте я отвечу на этот вопрос. Смотрите, работу дублировать точно не будет. У нас есть исключительно вопросы фискальной службы с плательщиками налогов, с предпринимателями, с бизнесом. Вопросы поднимаются очень часто, вопросы не ограничиваются жалобами. Есть много предложений, есть много конструктивных, так сказать, новых способов. Вопросы будут очень широкие. Вопросы будут от простых возвращения НДС актуальных, да, и переплата налога на прибыль, до тех инициатив, которые подаются ассоциациями, которые подаются отдельными бизнесменами, которые подаются как предложения по улучшению администрирования, предложения по новым сервисам, в том числе электронным сервисам. То есть у нас есть большой спектр. И для фискальной службы очень важно, чтобы у нас нет времени ждать, у нас нет возможности, как сказать, опираться на кого-то. Да? Мы хотим запустить этот процесс, и я думаю, этот процесс достаточно хорошо должен влиться и в офис бизнес-омбудсмена, который существует при кабинете министров. Однако четко, направленно будет коммуникатор и будет канал связи между фискальной службой, предпринимателями всех уровней.
Там. І, ну, додам, що насправді те, про що я вже говорив, що Рада бізнес-омбудсмана, Рада підприємців, бізнес-асоціації, галузеві, горизонтальні, торгово-промислова палата, Європейська бізнес-асоціація, Американська торгівельна палата, вони й далі працюють, тобто ідея полягає в тому, щоб не замінити їх, в жодному разі не створювати конкуренції, навпаки, допомогти, оскільки це, грубо кажучи, ініціатива йде з боку Державної фіскальної служби, тобто, грубо кажучи, якщо йде звернення бізнес-омбудсмана і ми бачимо можливість там необхідність креативного підходу до врегулювання цієї проблеми, не просто там задовільнити ту чи іншу індивідуальну скаргу, то якраз таки спільно, тобто я, Рада бізнес-омбудсмана, посадові особи Державної фіскальної служби зможуть знаходити цей план дій і втілювати його в реальність. Тобто ідея полягає в тому, що я співпрацював з усіма фактично бізнес-асоціаціями, ідея полягає в тому, щоб посилити, грубо кажучи, ефективність цього діалогу, який зараз відбувається.
Саме ефективність і, я би так сказав, інтенсифікувати цей діалог, да? Скоординувати роботу. Якщо є, знаєте, як є часто задаваєме питання, да? Тобто, якщо є відповідь для одного бізнесмена, щоб цю відповідь ми могли поширити на всіх, бо це питання завжди актуальні. Тобто це знову ж таки прозорість нашої роботи, покращення діалогу, це реальне, знаєте, як задати питання – це одне, а дійсно отримати відповідь, вичерпну відповідь, це набагато більше.
Ще питання, будь ласка.
Здравствуйте, Кирушка Ігор, громадський активіст. Хотів би у вас запитати, ви озвучували, що буде внедрена електронна акцизна марка. Чи планується даний проект, а також чи розглядаєте ви можливість софтового касового апарату?
Дякую за запитання. Дивіться, стосовно електронної акцизної марки, ми працюємо зараз над тим, щоб в серпні місяці розпочати перший пілотний проєкт по реалізації, і ми вже готуємо і будемо подавати достатньо скоро в Кабінет міністрів пропозиції по деяким змінам законодавчим стосовно, ну, можливості повного функціонування електронної акцизної марки. Додатково питання фіскалізації, покращення фіскалізації – це інше питання, на якому ми наголошували багато разів. Ми наголошували на тому, що я можу повторити це зараз, ми будемо рухатися в тому напрямку, щоб фіскальна служба була і безпосередньо надавала послуги стосовно еквайрінгу. Тобто і в цьому ж питанні ми будемо очікувати дуже багато пропозицій від бізнесу, які ми можемо отримувати і напряму, і через уповноваженого в питаннях підприємництва.
А чи буде електронна акцизна марка замкнутою, тобто від емісії налогової до її погашення на касовому апараті? Чи це буде до складів?
Ні, абсолютно. Ми її плануємо зробити повного циклу, тобто фіскальна служба надає дозвіл на емісію акцизної марки і повне погашення по кінцевому касовому апарату.
І взагалом можна сказати, що електронізація – це один з найбільш таких затребуваних і найбільш часто згадуваних способів посилення, власне, переходу до сервісності Державної фіскальної служби з боку бізнесу. Якщо подивитись оцінки чи з опитування бізнесу, які проводили бізнес-асоціації, то досить часто, власне, електронізація, електронні інструменти і максимально автоматизовані процеси – це те, що просить бізнес, який вважає як одним з способів, найпростіших способів подолати якусь корупцію чи непорозуміння між там ДФС і бізнесом.
Ні, там дуже багато факторів. Там і покращення процесів, і прискорення процесів, і ми забираємо людський фактор, і ми рухаємося в тому напрямку, в яких рухаються найрозвиненіші країни світу. Дякую. Ще питання, будь ласка.
Там питання.
Телеканал НТН, власне, запитання, дещо не стосується теми. В ЗМІ озвучена інформація про те, що МінАПК і Міністерство інфраструктури доплачують надбавки. Чи буде перевіряти фіскальна служба цей факт, власне, чи є вони законними? Перевіряли, перевірятимете?
Я вибачаюсь, а які надбавки?
Як їх зробити офіційними?
До зарплати.
А, до зарплати. Ну, не хочу сказати, що перший раз чую, але все ж таки в такому вигляді перший раз чую. Я думаю, що це ну, важлива інформація. Нам треба буде перевірити з нашого боку, якщо ми зможемо побачити, ну, дійсно факти такого. І в іншому сенсі, я думаю, це буде питання і частково наше, і інших правоохоронних органів. Але дуже цікаво і важливо. Дякую.
Шановні колеги, чи є ще запитання по темі брифінгу? У вас по темі брифінг? Чи по темі?
Скажіть, будь ласка, Оксана Вітер, 17 канал, які саме зміни в адмініструванні чекають на підприємців? Зараз зовсім відмінено перевірки. Багато що говорить громадськість, що це зайве. Може, все-таки потрібно ввести, чи частіше будуть перевіряти, чи рідше, от взагалі, може, є якісь плани?
Ну, да, дивіться, питання адміністрування дуже широко. Тобто все, що ми робимо, це адміністрування. Да? І ми його з усіх боків намагаємося покращити. В нас вже намечені такі великі зміни стосовно аудиту. Як я вже наголошував декілька разів, ми намагаємося вийти на те, щоб до кінця року ми драматично зменшили кількість внепланових і зустрічних перевірок. І саме, наприклад, система електронного адміністрування ПДВ нам дасть таку можливість. Це один з прикладів. Стосовно мораторію на перевірки, який зараз існує в країні, я думаю, деякі з нас вже чудово побачили негарні приклади, я би так сказав. Це і приклади, пов'язані з пожаром на базі в Василькові, і це інший приклад, не зовсім в нашій сфері, але та, як це, свиняча чума, яка зараз існує. Тому треба знаходити, важливо завжди виходити правильний баланс. Де ми перевіряємо, як ми перевіряємо, щоб ця перевірка не була для платників податків якимось тиском. Щоб для них це була звичайна, нормальна процедура, до якої вони повністю готові, очікують, і в них, ну, нема питань, які можуть, скажімо так, виникнути під час перевірки.
І плюс до того треба згадати про підписаний на минулому тижні закон, президентом закон про спрощення адміністрування, який значно полегшує роботу платників податків там в період перевірок, тобто це питання тих документів, які отримуються, як не отримуються, то полегшує оскарження, розгляд і так далі. Тобто, де треба розуміти, що коли ми говоримо про адміністрування, то завжди мова йде про врегулювання якихось дуже маленьких елементів в дуже складному ланцюгу спілкування. І одним з таких перших важливих проєктів, який був, який, в принципі, буде закріплений в рамках податкової реформи, це той закон, який був підписаний минулого тижня, який, можливо, скажімо так, не вносить жодного радикального покращення, але кількість малих, незначних процедурних і змістовних покращень в адмініструванні, особливо під час перевірок, вони насправді дуже вітаються бізнесом, і це насправді від Дуже гарний приклад того, коли набір запитів від бізнесу, тобто коли там бізнес досить довго говорив про те, яким чином проводяться перевірки, які існують проблеми, в цьому це систематизувалося, знайшло своє відображення в законопроекті, і тепер це частина законодавства. Тому, в принципі, заохочую вивчати і, в принципі, якось популяризувати і писати на тему того, що змінилося в адмініструванні з схваленням того закону. В номер 2005 був законопроекту, номер закону ще, на жаль, не вивчено. Дякую.
Ще є за темою запитання?
Дякую.
У вас за темою?
Фарід Гусейнов, телеканал «Соціальна країна». Якщо простіше, які будуть, ну от підприємець до вас звернувся, по яким питанням можна до вас звертатися і які важелі впливу у вас є, щоб вирішувати ці питання?
Ну, в принципі, є фактично три категорії питань, по яких можуть звертатися підприємці. Зазвичай, тобто це вже з практики виходить, це або якась індивідуальна скарга. Тут зрозуміло, що це, можливо, найпростіше, але й найскладніше питання, тому що при розгляді індивідуальних скарг існують формальні процедури і адміністративне оскарження, і оскарження в судах, і тому ми навряд чи будемо замінником, але можна буде розглядати якісь нюанси, пов'язані з тим, як можна врегулювати цю проблему. Другий блок питань – це так звані системні питання, які стосуються адміністрування. От яскравий приклад – це переплати податку на прибуток, коли проблема накопичилась в певний період і вона зафіксувалася, тому що зміни до законодавства не врегулювали цю проблему, оскільки в минулому вона накопичилась. Тому є потреба створювати якийсь план дій для врегулювання цього питання. І третій рівень – це вже зміни законодавства, покращення, податкова реформа. Зараз дискусія щодо податкової реформи, вона дуже інклюзивна. В принципі, кожен може подати свої пропозиції, ідеї, вони заслуховуються. Тобто за останні 3 місяці чи 4, я думаю, що ми вислухали дуже багато різних ідей, дуже радикальних, дуже різних, але при цьому ніхто жодної ідеї не відкинув, вони всі досить серйозно розглядаються. Тобто, в принципі, будь-які з цих питань будуть предметом моєї діяльності. Інша справа, що в жодному разі жоден з цих кейсів не замінить формальних процедур, які існують. Тобто і формальні процедури, і схвалення відомчих наказів, формальні процедури зміни до законодавства, і формальні процедури щодо розгляду індивідуальних скарг. Тобто, в принципі, це не є створення якоїсь такої там суперінституції, яка з собою заміняє всі ті правові механізми, які існують. Навпаки, це просто ще один додатковий допоміжний механізм, тому тут теж треба не створювати очікувань, що є один телефон, по якому ви позвоните і врегулюєте всі питання. Зрозуміло, що проблем накопичилось досить багато, і моє завдання полегшити їх системне врегулювання, а не лише задовольнити прохання кожного з підприємців.
Тобто, знову ж таки, велике питання – це систематизувати, скоординувати діалог, який існує по всім тим напрямкам, як від пропозицій, так і до скарг між платниками податків і Державною фіскальною службою.
У нас У нас залишився час на одне запитання.
Доброго дня, Смоловський Денис, громадський активіст. Підскажіть, будь ласка, здебільшого фіскальна служба досі керується наказами внутрішніми, які приймали ще в 2010-2011 році. Зокрема, це 236, 336 наказ, я думаю, голова ДФС розуміє, про що йде мова. Чи буде вашою зоною відповідальності, а також об'єктом дослідження ті накази, які не реєструються в Міністерстві юстиції, але використовуються співробітниками фіскальної служби і в результаті чого здійснюється деяке некоректне адміністрування, зокрема, коригування системи ПДВ зобов'язань та кредиту? Дякую.
Давайте я відповім на це питання. Це, знову ж таки, це наша ініціатива, щоб і такі питання в тому ж числі вирішувалися не тільки в стінах, скажімо так, фіскальної служби і являлися, знаєте, таким показником закритості, а щоб ми з нашого боку зробили перший крок і сказали, ми відкриті, ми готові дослухатися до пропозицій, ми готові робити необхідні зміни, ми готові працювати в прозорих, я би так сказав, відносинах з платниками податків.
Плюс хочу додати, що насправді, ну, за великим рахунком таємних наказів, навіть якщо вони там не реєструються, не існує, всі бізнес знає, досить швидко дізнається всі реквізити.
Не існує.
110 я вам називаю.
Та, 110-й, знову ж таки, тобто всі ці...
Пане не таємний.
Та, вони, ну, тобто, грубо кажучи, ну, і знову ж таки, я знаю точно, що в нас є кілька бізнес-організацій, які постійно наголошують на проблемах з цими наказами, тому, відповідно, їх можна вже сказати, що вони є в полі нашого зору для того, щоб ними опікуватись.
А де його?
Тому я думаю, що тут вже статус наказу, звичайно, можливо, річ там не до кінця приємна, коли ми говоримо про накази, які там не реєструються в Міністерстві юстиції чи ще щось, але якщо ми говоримо про суть цих нормативних актів, то вони завжди навіть і були предметом дискусії, наскільки пам'ятаю, навіть в рамках інвестиційної ради при Державній фіскальній службі порушувались питання того ж самого 110-го наказу, обговорювались. Тому тут насправді я, ну, не бачу проблеми, чому б цими питаннями не займатися. Тобто вони, звичайно, будуть в колі питань, які будуть розглядатися.
Але знову ж таки питання, ну, у нас дуже широке коло. Це починаючи від таких питань, як ви підняли, до питань, які стосуються інвестиційної ради, громадської ради та всіх інших. Чи є ще запитання?
Я дуже дякую. У нас, на жаль, брифінг добігає кінця. Я думаю, що багато є запитань до пана Насірова. І якщо ви готові, то, будь ласка, запрошую поспілкуватися в кулуарах Українського дому.
Дякую.
Дякуємо.
А наступний брифінг буквально за 2-3 хвилини.